Привіт! Сьогодні ми їдемо в Зелену Гуру. Це місто в Польщі, більше 100 тисяч населення. Місто не дуже популярне серед туристів, але тим не менше воно варте уваги. І сьогодні ви в цьому впевнитесь. За кермом сьогодні буде моя жінка, і ми дістаємось міста саме на авто. Але в принципі є хороше сполучення з містом і регіональними поїздами. ВББ, це назва німецького транспортного об'єднання, має спеціальні квитки саме до Зеленої Гури. Можете загуглити і подивитися на їх сайті. Це відео досить експериментальне, я монтую його з мобільного телефона і взагалі вперше публікую саме такий формат. Сподіваюсь, він вам сподобається. До Зеленої Гури є кілька варіантів дороги. Туди ми обрали трохи незвичну дорогу, і зараз ви можете побачити, як ми в'їжджаємо в місто,
Eisenhüttenstadt.
яке свого часу, за часів НДР, називалося Шталінштадт на честь Сталіна.
А це вже інше місто, прикордонне, називається Губин. Воно незвичайне, тому що фактично розділене кордоном навпіл, а до війни це було єдине німецьке місто. Отже, німецька частина міста називається, як і раніше, Губен, а польська частина Губін, майже однаково. Між кордонами можна перейти пішки. Симпатичне невеличке місто, і саме тут можна відчути, наскільки різними шляхами пішла Німеччина і Польща, бо міста між собою сильно відрізняються. На польській стороні багато торгівельних центрів, супермаркетів, всюди продають цигарки і стрижуть, багато перукарень. Як ви, мабуть, зрозуміли, тільки що, перетнувши цей міст, ми в'їхали на відео в Польщу і їдемо по території польського міста Губін.
Аутошиби.
Чомусь стереотипно я очікував, що дороги в Польщі будуть значно гіршої якості. Як виявилось, насправді вони дуже непоганої якості. Загалом до польських доріг жодних претензій немає, вони супер класні, супер чудові, знаки дуже хороші. Питання лише до водіїв.
Водії в Польщі постійно порушують правила, швидкісний режим, обганяють там, де не можна. А на цьому відео ви побачите, наскільки близько до нас їде фура, абсолютно небезпечно, і пізніше нас обганяє там, де не можна обганяти.
Конечно.
Одна з дивних штук в Польщі після Німеччини – це знаки про те, що скоро буде радар, який буде міряти швидкість.
Обережненько об'їжджай.
Такого в Німеччині немає. В тому плані, що про це не повідомляють завчасно. Ти їдеш і ніколи не знаєш, де саме встановлений радар. На жаль, той факт, що про радар попереджається завчасно, він призводить до того, що поляки масово порушують швидкісний режим.
Ziemniaki.
За 1,5 злотих за кілограм?
Я не бачу.
Це дуже хороша ціна.
Що, купимо 300 кіло?
Як я вже казав, по будинкам дуже відчувається, що це Польща, тут зовсім інший стиль, ніж в Німеччині.
Ага.
А ті старі німецькі будинки, да, які залишилися після Другої світової війни, вони чомусь в якомусь дуже сумному стані становища.
О. Ну тут Маша каже, що щось не схоже на паркінг. Це не паркінг, тут не можна паркуватися. Де знак паркінгу? Я кажу, Маша, ти в Польщі. Це паркінг. Паркінг це.
Ти паркуєшся, потім не можна буде паркуватися.
Музеум етнографічний в Зеленій Гурze. Подивимось халупи. Халупа.
Кияни або гості Києва, вони знають про такий музей, який називається Пирогова, що знаходиться в Києві.
Моя кришечка. Подобається тобі хата?
Це музей під відкритим небом, де багато хат, етнографічний музей. І там можна заходити і дивитися хати з різних регіонів України, з різних часів.
Це халупа.
Ось подібний музей, але в Польщі, дуже цікаво було відвідати.
Це прям бандит. Кажу, цей бандит прям. Така розкраска.
А ну, а сирочок хочеш? Я не буду розпаковувати.
Щось він шкутильгає. Реально, чому муха розміром з півня? А? Якщо не більше навіть. Це ж кухня, правильно?
Якась сценка. Ще одна халупа. Деякі можна заходити, деякі ні. Ткацький станок. Велика хата, до речі. Тому що купа приміщень. В принципі, враховуючи, що в ті часи дітей була велика кількість, то хата потрібна була велика.
В тому сенсі.
А ще на печі спали. Може, влітку, бо печі тут немає. Не зрозуміло, як вони спали б. Зазвичай в музеях роблять просто імітацію, а тут справжній.
Але насмітили.
Це, до речі, дзвіниця написано. Як правильно, дзвоніця, мабуть, польською, да? Як наголос. Щось осучаснене прямо тут.
По-багатому. Я не з такої.
Тут прям диван, шпалери, килим. Зараз подивлюсь, який це був рік. Це 19 століття було. Хата. Так, ще 18 століття зараз подивимось.
Відвідувачів у музеї дуже мало, що, на мій погляд, з одного боку добре для вас як відвідувачів, а з іншого боку трохи сумно, тому що цей музей достойний більшого.
Стільці цікаві. Там спальня схожа. Пральна машинка?
Схоже на те, да. Механічна, ручна.
Угу. Ну,
З віджимом.
цікаво.
Бачиш?
Економічна. Клас А+. А+++. Вони готували і там же спали. Да. Студія. По сучасному.
Поляки кажуть, кавалерка.
Кімната Кімната студія. Подивимось, справжній чи імітація. О, знов справжній. Хе. Круто. О, тут навіть дрова є. Але зачинено. Може, зачинено, бо живуть? Ні, не схоже, що живуть. Не схоже. Таке відчуття, що це якась школа. Треба ще раз перечитати вказівники. Цікаво, от що це за провід тут такий іде вздовж хати?
Громовідвод.
Так він же ж не так має виглядати. Він просто, бачиш, він там вздовж всього даху йде.
Ну, це так виглядає.
Ні, ну по конструкції справді нагадує громовідвод. Теж іде тут в землю завжди. Так заходить. Зачинено.
Угу.
З кішечкою.
У всіх, чи майже у всіх хат отакі дахи зроблені з соломи. О, а оце якраз школа. Чітко видно. Не знаю, як це називається, рахівниця чи як. Піч, кухня. Так, зовні звичайний будиночок. А всередині школа. Корова не справжня, коні теж, а от вівці справжнісінькі. Склеп. Тобто магазин. Склеп. Там ми шмотки продавали. Мидво це мило польською.
Мидво.
А там кімнатка. Хрест над дверима. Ікона. Як правильно, кужня польською. Перші люди, яких ми бачимо. А так дуже пусто тут.
Понаїхала, да. Ні, одна поїхала, ще одна була.
Дворових котів в Польщі дуже багато, і хоча очевидно, що їх підгодовують, навіть візуально видно, вони чомусь надзвичайно нещасні, брудні і так далі.
Все, налякай його. Ну ти ж бачиш, він наляканий. Все, відходь. Тут коти всіх бояться. Нещасний, господи. Будинок з Буковини. Вони пояснюють, де Буковина. Чернівці. Але хата схожа з України. Тризуб просто так не був би. Така хата.
Там всередині музей, але
Приміщення. Жаль, що всередину не можна зайти. Там якісь навіть фігури.
Газди.
Чи якийсь музей, але подивитися ми не можемо, бо зачинено. Ще вітряк такий. О, а це для ремонту велосипедів там ще, да?
Ага.
Зарядка для електромобілів тут. І велика парковка. Мені здається, що все це належить ресторану. Мабуть, вони проводять там всякі весілля. І оце їхня парковка. Ну, це гіпотеза.
Етнографічний музей фактично знаходиться за межами міста Зелена Гура. А зараз ми їдемо безпосередньо в місто і прогуляємося по центру.
Да, будинки нещасні.
Дуже дивно, але.
Диви.
Бар.
В самому центрі міста знаходиться так звана пальмярня. Це ресторан плюс кав'ярня, де можна сидіти в такій собі оранжереї серед пальм і пити каву. Пізніше у відео я покажу, як це виглядає зсередини.
Така двіжуха в місті. І маршруточка, диви. Маршруточка там. Прям як китайські роблять. Може, вона і є китайська. Я вже забув, що собаки гавкають в Німеччині.
Видалили голосові зв'язки.
Ну, тим, які гавкають, да.
Що, їм реально видалили їх?
Ну, якщо системно заважає, то да. Цікавий ліхтар. Воно все одно засвічує. Так.
Сука, федеральний.
Да, російською зробили тут.
Та пошли.
Яка дивна назва. Контрасти, звісно. Одразу видно, що це Польща. Чимсь нагадує Україну, звісно. Ой. Да.
Ресторани в Польщі виглядають більш звично для нас, з якимсь цікавим інтер'єром, з якоюсь ідеєю, в той час як в Німеччині. На жаль, ресторани зазвичай виглядають дуже просто, іноді шокуюче просто.
Вся плитка так ходуном. <laughs>
Блін.
А, це що взагалі за...
Прикольно.
От такої контрасти. Кінотеатр. Цікаво, чим була будівля під час Німеччини тут.
Нагадую, що територія Західної Польщі до Другої світової війни належала Німеччині, і все це були раніше німецькі міста.
У Вроцлава взяли ідеї. Біля театру теж є щось. Бачимо український прапор.
Паркуються поляки, як і українці, на тротуарі.
Я був тут в тепліший час, то, звичайно, все симпатичніше виглядає. Зараз все-таки зима. В самому центрі міста виноградники. Цей регіон взагалі відомий як виноробний регіон Польщі. Сонечко світить. Порадувала нас погода, тільки холодно. Значить, тут особливий ресторан. Він знаходиться ось в такій теплиці. Тут є і кафе.
Знову якийсь напів закинутий, може і не напів закинутий, мабуть, будинок все-таки.
На завершення дня ми вирішили трошки пройтися по магазинам.
Для пташок така штука. Ось теж. Для пташок.
На відео цього не зафіксовано, але на цьому паркінгу ми не змогли заплатити своїми німецькими картками. Я пробував і візу, і пробував звичайну ЄЦ-карту, яка, до речі, має працювати, оскільки вона підтримує VPay, але ніяким чином не спрацьовувала оплата. Маша теж пробувала, в неї нічого не виходило, тому в результаті дякуємо, за нас заплатила добра людина-поляк.
Українські продукти в Польщі. До чого ми дожили? Горошок з Гватемали везли в Польщу. Поляків купа піроги, ну, вареники. Але є одні, які вони називають руські. Ви коли-небудь їли цукерки зі смаком водки? <laughs> Можете спробувати. В Польщі і таке є. Я думав, що в Німеччині темрява, але коли виїжджаєш за місто в Польщу, то це набагато більше відчувається, ця темрява. Аж видно дим від димоходів, від опалення. Ну, я вже не кажу про запах.
Опалюють будинки в Польщі дуже часто вугіллям, через це дуже велика забрудненість повітря, особливо в безвітряну погоду.
Заправляємося перед кордоном на польській заправці. Ціни в злотих. Я не знаю, зараз курс десь 4,5, щось таке. Трошки дешевше, ніж в Німеччині. В Німеччині трошки інша класифікація. Там виходить Е5, Е10. Тут 98, 95. 7 злотих. Боже, все в диму, вся Польща в диму. Наблизилися до кордону.
Це польська сторона кордону. Тут, до речі, збереглася будівля колишнього КПП прикордонного. На польській стороні ніякого прикордонного контролю немає.
Коли в Німеччині.
А от на німецькій стороні прикордонний контроль є, треба їхати дуже повільно, вони світять прожектором і вибірково зупиняють.
Які тумани. Бозі, кошка соскучилась. Ася, ти скучила?
Ой, Господи. Ты боже.